У цьому ролику я розповім вам, як саме вас оцінюють рекрутери під час співбесіди та до чого вам потрібно бути готовим. Зараз я вам поясню, як вас бачить професійний рекрутер під час співбесіди. І так, на жаль, це більше відноситься до рекрутерів західних компаній. В нас здебільшого все працює трошки інакше та безсистемно. Але поступово методика STAR доходить і до нашого ай ті-колгоспу. А в ньому Human Resources поки що дуже відсталі. Та й здебільшого не мають ніякого уявлення, про що насправді їх робота. Отож, почнемо. Що ж таке насправді методика STAR? Рекрутери використовують STAR, щоб підбирати персонал з компетенціями. Під компетенціями я маю на увазі скоріше якості характеру кандидата, а не знання у певній галузі. Наприклад, STAR допомагає визначити лідерство, рішучість, мотивацію, а також комунікативні навички, які сприяють досягненню успіху в посаді. Тобто, здебільшого, наші софт-скіли. Мабуть, потрібно розшифрувати абревіатуру STAR для кращого розуміння цієї методики. S – це Situation, ситуація, T – це Target, ціль, A – Action, дія, і R – Result, результат. І так, ми переходимо до питання, чому застосовують методику. Її застосовують для того, щоб кандидат міг детально описати ситуацію, сформулювати завдання, що стоїть перед ним, визначив свої дії для вирішення цього завдання та привів їх до формального алгоритму. Результатом він розповість, що в нього вийшло. І так, як же використовують STAR на співбесіді? STAR належить до поведінкового вигляду інтерв'ю. Насправді це новий вигляд інтерв'ю, я сам його проходив лише кілька разів. І це було на західні стартапи. У нас такого інтерв'ю немає. Воно досить складне, я вам скажу, тому що воно від вас вимагає майже всіх ваших навичок і софт-скілів. У ході співбесіди рекрутер запитує про минулий досвід кандидата та просить його розповісти про конкретні ситуації. Рекрутеру достатньо для загального розуміння отримати два-три повних поведінкових приклади для кожної компетенції, що його цікавить.
Давайте їх, мабуть, розберемо. Які питання у нас варто ставити по кожному з пунктів. Перше — це у нас S-питання. Тобто ситуації. Такі питання дають можливість проаналізувати, як кандидат ставиться до кожної окремої ситуації. Розповідаючи, він нам демонструє рівень мислення та інструменти, які допомагають йому вирішувати ситуацію. Далі наводимо список S-питань для деяких компетенцій. Наприклад, компетенція така, як найм працівників. Це більше питання, які стосуються вже керівництва та самих рекрутерів, але їх теж потрібно розглянути, щоб ви це розуміли. Це такі питання, як розкажіть, як ви шукали працівника, якого найняли останнім. Розкажіть про ситуацію, в якій вам було найважче знайти потрібного фахівця, що цьому сприяло або навпаки не сприяло. В такому пункті, як навчання на робочому місці, можуть входити наступні питання. Перше — це розкажіть про ситуацію, в якій ви навчали підлеглого будь-якої навички. Чому виникла така потреба? Друге, наприклад, згадайте найскладніший за останні півроку випадок, який пов'язаний з навчанням ваших підлеглих на робочому місці. Третім таким питанням можна виділити розкажіть про випадок, згадуючи який ви можете пишатися тим, як навчили вашого підлеглого. На перший погляд нам здається, що ці питання, ну, не досить підходять для нашої ай ті спеціальності. Але насправді основна характеристика західних компаній, яка їх відрізняє від наших компаній, це те, що ви здатні передавати свій досвід всередині компанії. Тобто при наймі наступного співробітника за допомогою вас вони зможуть більш швидко адаптувати його. Тобто вам потрібно мати якийсь мінімальний набір навичок менторства. Наступний пункт – це мотивація. Згадайте випадок, коли вам потрібно було від співробітника більшої віддачі. Наприклад, ваш підлеглий втратив інтерес до роботи. Розкажіть про це. Також можна ще виділити окремо оперативне керівництво. Наприклад, можна згадати ситуацію, коли необхідно було в найкоротший термін організувати виконання будь-яких робіт. Тут ще можуть задати таке запитання, як згадайте, як ви зіткнулися з серйозною проблемою під час постановки завдань підлеглим. Або ж згадайте, коли вам довелось змінювати режим контролю за виконанням завдань.
Далі ми розглянемо делегування. Це якщо у вас були позаштатні ситуації або ви мали підлеглих. Основне запитання тут – наведіть приклад ситуації, коли ви делегували свій обов'язок вашому підлеглому. Або ж старшому розробнику в нашому випадку, якщо ви джун. Далі у нас іде пункт «Вибір пріоритетів». Тут першим питанням, мабуть, слід зазначити наступне. Згадайте, як на вас звалилося відразу кілька великих завдань і довелось вирішувати, які робити в першу чергу. Розкажіть про це. Другим таким питанням можна виділити, згадайте випадок, коли вам було непросто вирішити, яким із двох важливих питань ви хочете зайнятися в першу чергу. Далі у нас іде пункт ухвалення рішень. У цьому пункті слід розглянути наступні питання. Найскладніше рішення, яке ви приймали на роботі за останні півроку. Наприклад, яке з ваших рішень за останні півроку було найкреативнішим? Або наведіть приклад ситуації, коли ви прийняли хибне рішення. Тут у вас потрібно буде показати якраз ті самі навички, які у нас вважаються кліше у резюме. Тобто, як ви відноситесь до стресу, як ви справляєтесь з критичними ситуаціями. Далі можна виділити такі речі, як переговори про умови. Згадайте ситуацію, в якій найбільш ефективно ви торгувались. Або ж згадайте випадок, коли клієнт найактивніше просив знижку чи відстрочку. Також тут слід розглянути ще холодні дзвінки. Це, наприклад, згадайте, як вам потрібно було домовитись про зустріч із незнайомою людиною, з незнайомою вам повністю компанією. Яким своїм холодним дзвінком ви пишаєтесь найбільше. Наступним пунктом ми розглянемо командну роботу. Тут можна виділити такі питання, як згадайте, як вам потрібно було поєднатися з вашими колегами для вирішення спільного завдання. Які кроки ви для цього зробили? Ще можна виділити таке питання, як коли вам було найскладніше працювати в команді. Це теж таке доволі колюче питання. Далі переходимо до більш критичного пункту, це конфліктні ситуації. Першим питанням, яке слід відразу для себе засвоїти, це яка ситуація при спілкуванні вам стала найбільш емоційно напруженою. Наступне таке основне питання, яке ще можна виділити, це згадайте, як ви спілкувались з агресивно налаштованим співрозмовником. Це така модель S-питань, тому підберіть самостійно схожі питання зі свого професійного кола діяльності. Так, я розумію, що більшість айтішників будуть трохи вибиті з колії такими питаннями, але їх потрібно детально відпрацьовувати.
Далі переходимо до наступної літери в абревіатурі, це Т-питання. Нам доволі важко оцінити дії співробітника зі сторони роботодавця, тому якщо ми не розуміємо завдання, яке перед ним стояло, ми задаємо йому Т-питання. Приклади Т-питань наступні. Перше – це яке завдання стояло перед вами, друге – це яке завдання ви поставили б собі в цій ситуації, та третє, що було б для вас головним у цій ситуації. Наступним у нас іде в абревіатурі А-питання. На цьому етапі ми вже розуміємо, що ми дізнались про завдання, які стоять перед кандидатом. Тепер нам потрібно визначити, як саме він діє. Мабуть, це найцікавіша частина оповідання, яка демонструє практичний досвід кандидата. У нас, на жаль, рекрутери не вміють цього робити. Нам у А-питаннях потрібно визначити наступні компетенції. Перше. Комунікативні навички. До них можна пройти дуже простими питаннями. Наприклад, що ви сказали, як він відреагував, що ви зробили після цього, як ви це пояснили, які докази ви навели, що ви зробили, щоб настроїти співрозмовника на спокійну мову, і як ви відноситесь до негативу у вашу сторону. Тобто, знову ж наша стресостійкість. Наступна компетенція – це наші інтелектуальні навички. До них ми доходимо наступними питаннями. Як ви ухвалювали рішення? Як ви збирали інформацію? Які ще були варіанти? Що ви враховували? Які параметри ви порівнювали? Таким чином ми отримуємо повну модель запитань, наскільки у нас дуже гарні софт-скіли нашого кандидата. Наступна абревіатура – це R-питання. Тепер, після того, як нам стала відома ситуація, завдання та дії кандидата, нам потрібно визначити результат. Наскільки успішно кандидат діяв та чи вдалося йому реалізувати задумане. У цьому нам допоможуть R-питання, які слід ставити не в лоб, щоб кандидат давав максимально правдиві відповіді та не прикрашав дійсність. Примітка для кандидатів, які вперше проходять співбесіду по такій методиці, слід тримати себе в руках. Вам краще не казати перше, що прийшло на думку. Навіть якщо ви були на сто відсотків праві в тій ситуації. Саме гірше, що ви можете зробити, це показувати вашу токсичність, описуючи вирішення ситуації, хейтити роботодавця чи клієнта. Тут вам необхідно максимально лаконічно довести вашу позицію до рекрутера, оминаючи всі гострі кути. Інакше для нього це відразу буде червоний прапор, який сигналізує про ваше завищене его, яке ви не здатні його приборкати.
Ви можете бути сотню разів праві, але це нікого не цікавить, якщо ваша бурхлива реакція на проблему ні разу вас не прикрашає. Також не варто показувати якусь занадто м'яку позицію, нібито ви вийшли з повним програшем, хоч і були праві. Це показує те, що ви не готові відстоювати свої права. Опишіть це так, ніби ви діяли згідно з робочою інструкцією у відповідності до корпоративної етики компанії. Тобто так ви більш делікатно та цивілізовано покажете некомпетентність керівництва, яке порушило власні правила щодо рішення по вашій кандидатурі. І так, тепер, мабуть, краще перейти до самих прикладів R-питань. Перше – це чим у нас все закінчилось, друге – це на цьому все закінчилось чи ще ні. Також, якщо кандидат відповідає загальними фразами, варто уточнити деталі наступними питаннями. Якими були підсумкові домовленості, у який момент усе було готове, що саме сказав після цього керівник або ж клієнт. Тепер, коли ми пройшли через всю абревіатуру, підвели підсумки, поставили якісь заочні бали по нашому чек-лісту з цих питань, ми переходимо до аналізу результатів. Цілком оцінити компетенції можна тільки після співбесіди на підставі фактів та кейсів. Всю важливу інформацію під час інтерв'ю слід записувати. Це допоможе вам нічого не прогавити, щоб могло пройти повз вашої уваги та допомогти правильно оцінити кандидата. Якщо у кандидата є успішний досвід у вирішенні ситуацій, схожих на ті, які чекають на нього під час роботи у вашій компанії, то це, безумовно, ваш кандидат. Але пам'ятайте, недостатній розвиток однієї з компетенцій не означає, що він ніколи не зможе її мати. Більшість компетенцій за бажанням співробітника можна успішно розвивати. Люди, які працюють в інженерних ай ті спеціальностях, здебільшого дуже швидко вчаться. Це так, нагадування для роботодавців. Ось таким чином рекрутери у цивілізованих компаніях обирають собі кандидатів. Дякую, що додивились до кінця. Якщо інформація була для вас корисною, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, далі ролики будуть виходити по мірі моїх технічних можливостей.